Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас трохи незвичне відео. Сьогодні я нікуди не їду, а йду дивитись, як будуть їздити інші. Живу я в місті Рівному, оце мій будинок, а отут буквально через дорогу, не там, трохи, о там, в тому районі, знаходиться мототрек, і на якому проходять змагання по спідвею. Але ви не повірите, я вже не пам'ятаю, коли останній раз був на таких змаганнях. Цього року тільки відновили змагання, то був ковід, потім почалась війна і змагання вже досить давно проводились. Цього року пару було змагань, але, на жаль, в мене виходило так, що то не було в місті, то ще якась проблема і ніяк не міг я попасти на змагання по спідвею. Сьогодні ніби все складається і я йду, ще зі мною йде моя доня. Зараз я піду куплю квиточки і буду чекати на початок змагань.
Один. Дорослий.
Візьміть.
Ваша здача, будь ласка.
Угу, дякую.
Ваші два квиточка. Зберігайте квиточки до кінця змагань у разі повітряної тривоги.
Дякую.
Ви з ним вийдете, потім зайдете і плюс розіграш подарунків.
Нас чемна поліція дозволяє навіть фотографуватися дітям на, да, на їхніх залізних конях.
На мотоциклі.
<laughs> Круто.
А ну, свят клас.
Ти типу морозишся, мене не знаєш, да? Здоров. Що там пише?
Спідвей, шістдесят п'ять років рівненському спідвею. Ваня рішив зекономити на мені, і щоб я купив програмку, а він її познімав для свого контенту.
Ну, будеш вести, а там писати, хто де і скільки балів набирає, ні? Мені не буде коли це робити. О, дивись якийсь, це хто?
Городній.
М.
Бачиш, я навіть знаю.
Я вже тут підписникам розказував, що я живу біля мототрека, а не пам'ятаю, коли останній раз на спідвеї був. Ну, правда, його і не було давно досить. Ну, цього року тільки відновили змагання.
Навіть ручку дало, але за п'ятдесят гривень.
Ну, нормально.
Точка і ручка п'ятдесят.
Ну, що ти хотів?
Чи не треба?
Чого?
Що, ти який будеш?
Вас там не видно.
А? Ти який будеш?
Я мені одного якось попробувати.
Ти з капустою сиш, а капуста кисла чи солодка?
Ні, мені з лівером можна один.
Кожна серія складатиметься спершу із двох заїздів у класі сто сорок сантиметрів кубічних, потім відбудеться заїзд у класі п'ятсот, після нього на доріжку вийдуть юнаки в класі двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів і закриватиме кожну серію другий заїзд у класі п'ятсот. Є сім учасників.
Стасік, розкажи, ти ж маєш е, посвідчення, да?
Це рівнянин Володимир Зламан, Станіслав Огороднік, Михайло Щолта, Владислав Дуда, костопільчанин Максим Середа,
Ти ж е, суддя міжнародного класу по спідвею. А чому ти не судиш, а тут сидиш на трибунах?
Я з трибуни сижу.
всі гонщики клубу Марченко Спідвей.
З трибуни зараз будеш все розказувати.
Також у нас Володимир Зламан і
Поняв. І що, як?
Це е, не пончик, а як он?
Я... Пиріжок.
О, да, це пиріжок з мого дитинства.
Автентичний.
Завжди, коли ми ходили на спідвей, це як в Тернополі є там піца, де її вже хто зна скільки років продають, то на спідвеї є бабулька, яка продає ці пиріжки. Це крафтовий пиріжок.
Та да, зараз я теж буду їсти.
Через два часа побачимо. <laughs> Може, не сюрстрьомін почне діяти.
<laughs> Я поняв.
п'ятдесят гривень.
Йомай, оце обдираловка.
Бабулька на вході. За, до неї підходьте, пиріжки бомба.
Роман два чемпіонату світу серед юніорів.
Тут ми сіли якраз навпроти закритого парку. Нарахував я приблизно двадцять п'ять мотоциклів, які мають приймати участь в змаганнях.
На доріжку рівненського мототреку виходять учасники чемпіонату України зі спідвею. В умовах воєнного часу і перед офіційним представленням просимо вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих захисників та захисниць України.
Я Вані передам, він контент свій.
Розігрів? Капець, вони ж взагалі діти.
І вперед вирвався Арсеній Кучер.
Так, це вже буде їхати двісті п'ятдесят кубів, перед тим сто сорок. Ну, зараз має бути цікавіше, будуть їхати п'ятсотки.
Перший заїзд у класі п'ятсот. По першій доріжці червоному нашоломнику під першим номером стартує Володимир Злама. Рівне. По другій синьому нашоломнику номер два Максим Середа.
Хлопці розігріваються.
Максим Середа. Третя доріжка білий нашоломник, учасник гран-прі з флет-треку Станіслав Огородник. Огородник на третю доріжку, у нього білий нашоломник. Заїзд зупинено, заїзд зупинено. Заїзд зупинено на рівний старт. Що всі спортсмени у нас готові практично виїхати у у Михайла Щолко і Максим Середа очок і залік по І наразі в першому заїзді в цьому класі по першій доріжці стартував.
І що, подобається? Прикольно? Цікаво, правда? А ні. Нас уже, напевно, не чути. Це зараз стартують наймолодші сто сорок кубів. Діти по факту, да? Падіння, червоний прапор.
Зупиняється. Зупиняється.
Йоп твою. Це жорстко було. Загрузили в швидку. Що, двох положили, да? Чи одного? Не зрозуміло, там трохи далеко. Ми перед цим сиділи в тому секторі, а перейшли на протилежну сторону, бо дуже сонце нас ліпило. Вирішили перейти на іншу сторону.
Бажаємо здоров'я.
Там падіння. Було падіння в попередньому заїзді, пробився борт, і хлопці замінили. Трошки довго це все діло, вже півгодини пройшло. Але вже ніби накачують, зараз будуть відновлені заїзди. Щось сьогодні дуже багато падінь, знову падіння, знову швидка. Якось так. Знову забирають на ношах. Щось мені ніяк не виходить падіння заснять. Все я десь гавлавлю.
Що там? Айрпеці.
Ти, ти хочеш виграти айфон?
Айпеці.
Тебе ж є, на що? Ти мені віддасиш, як виграєш.
Ні, я айпеці хочу.
А, я поняв. Зараз буде розіграш. Скоро. Айфон будуть розігрувати і ще щось там.
Скажи, що там, що там начеркав, розкажи. Все? Типа читайте, да?
Да.
<laughs> Я понял.